Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовження наших походів по білі грибочки, по їстивні грибочки. Сьогодні вівторок, число, чесно, не знаю. Місяць жовтень. І 7 годин 40 хвилин. Температура досить комфортна для росту білого гриба. Високогір'я Карпат не один. Я з сином. І побачимо, який результат очікує нас сьогодні. І так, 7:40, ще в лісі темнувато. Ну нічого, будемо приглядати. І так, вперед, вперед. Поїстивні грибочки. Ось у нас в березі і перший білий грибок. Грибок невеличкий, молодий. О, яке царство мухоморів. О, білячок який гарний. О, глибоко він, глибоко засів, але він добротний. Корінь його не пускав назовні. О, який ще грубасик виріс, як син каже. Ух ти. Тут такі гриби, що голову розбити можна. І так, як його добути? Якось добудемо. О. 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 Це він важить пів кілограма.
Всім привіт, народ! Слава Україні! Сьогодні наша поїздка в гори.
Ми тільки зайшли на місця. Я там щось побачив. Але то, напевно, червоняк. Так, червоняк. Білого поки що не бачу. Там подивимося, що ми сьогодні назбираємо. Добре, вперед. От знайшов першого білого. Того разу я ці місця пропустив. Цього разу якраз виходимо по цих місцях. Не бачу. Є ще два молоденьких. Що дивно, що я ще старенького тут не знайшов. Я тут десь, я знаю, з тиждень точно я тут не був на цих місцях. О, так і знайшов я стареньких. Думаю, що не може бути таке ж. Я тут тиждень не був, а старого гриба не знайшов. Так що треба спуститись донизу. Тут треба добре дивитися, бо в листі погано видно. Є ще такі потріскані такі.
Кусочок осінніх Карпат. Листя починає жовтіти. Сонце піднімається вже все вище. Ось які два білячка. О! О, це діло. Ось у нас ще білячки. О!
Ось у нас невеличка купочка. От один. А тут два вроді. Так. Ось другий. Так. Ось у нас третій і четвертий. Маленький ми не беремо. І ось п'ятий. Так. П'ятий. О. І там я бачу більшого здалека. Ну, до нього ще треба добратися. Так. А як до нього добратися? Так, добираємося, добираємося. О, тут не один, а тут два спарені. О. Ой, яка краса. Природня краса. Так, ух ти. А ми попробуємо їх відірвати від земного тяжіння. О. Ох ти. Відламалися. О. Такі от два. Супер грибочки.
Так, є і великий. Ах, ламав. Вже. Що значить на цих місцях тиждень не бути? Але це грибок. Яй-яй-яй. Але файнезний. О! Так, але йдемо далі. Там ще є. Так, акуратно роздивляємося. Роздивляємося. І ставимо його тут.
Тут є ще молодий. Опа! Тяжко висунути. Так, йдемо далі. Ось тут є. Що значить тут тиждень не бути? О, чуть не впав. Ох, ви бачите тут? Яй-яй-яй. Ото гіганти. Аж вода стоїть на ньому. О! І то все добре. Так. Далі йде. Молоденький, ну ніби молоденький, але він вже підстаркуватий. О. І то все добрі гриби. До чого треба дивитися, бо щоб дурно не нести. Так, і ще там десь, якщо тут є. Більше не видно. Так, є ще один. Ось якийсь вигнутий. Так, а цього я не бачу. Цього я не бачу. Не видно більше. Так, і ще я гіганта знайшов. О! Ну він хоч добрий, але я його не донесу. Якби вже було хоча б на виході, то ще можна ще було його взяти. А так я його не донесу. Але там ще є.
І то такі файні булки, яй-яй-яй. Але то булки. О, красота. Красота. Красота роздушив гриба. Ну та є. О. І тут ще булка. О, тут навіть є ще більше грибів. А під деревом тим, що впало, я не бачив. Так, тепер акуратно треба під ноги дивитися. Ай, є ще тут. Так, а це вже спліснявив. Вже зігнив. Ох, цей гарний грибочок. Так, є в бучнику. Не видно.
Так, ось. Ось ще я білячки знайшов. Ось там один. Тут другий і третій. О, мене цікавить той більший. О, класний. О, який. Тут виріс дивно, що він один. Ой, він, видать, у парі. Але я його ще вирву. О, то я думаю, я за дерево схватився і хочу вирвати.
Ще є білячки. Вон один, другий, третій, четвертий. Тут два маленьких я вже беру. Ну що? Дивимося на їхній стан. Є. О, варто такого грибка зафіксувати. Ох ти. О! Красоти. Я бачу там ще один менший. О! Більше не бачу. Починаю пригрівати. О! Ой, який грибок. Так. О!
Ох, який тут красючок. Яка булка. О, клас, люблю букові. Люблю букові. Бачу, мій горбик зародив. Зародив мій горбик. Так, я підходжу до свого суперкозирного місця. У мене вже майже повний рюкзак. Треба буде зараз складати файно. Так, а як я того разу не побачив тут? Ох! Оце гриб! О! Хо-хо-хо! Тяжкий який я. О! Ледве тримаю його. А тут ще братик є. Булочний. О! Ну що ж, зайшли ми на моє суперкозирне місце. Та йдемо збирати. Є булки з такими коричневими шапочками. О! Пузатики такі. Довго я чекав їх. Ай.
Тут щось така місцевість дуже хрубашливі. Ну, мусив при козирному місці. Це вже взагалі за ним. Цей теж вже почав гнити. Не видно. О, цей ще файний грибок. А цей ще теж. Так, думав, що як сонце буде, то буде ліпше видно. Сонце світить в очі. Так зле і так недобре.
Бачу, там видніється білячок. О! Сила. Карпатська сила. От ще у нас білячки. Чи то не білячки? Білячки. Ну, от один. І ось тут другий. На довгих ножках. Ну, дивимося тут. Не бачу. Добре. Гори наші гори. Які вони зараз гарні, а пізніше будуть ще краще з вигляду. Що ж, потрохи направляємося до нашого транспорту. Які білячки в ягіднику.
Один. А он і другий. Так. Дивимося. Може, ще тут є.
Ще десь бачив. Акуратно треба. Я тут на цих місцях люблю подавити гриби. Так невдало. Мені ялинка тут впала. Якраз немає таке одне з гарних місць. Треба на колінках лазити. Інакше ніяк. Не бачу більше. Так. О! Мої О! Красючок. Так. Ще тут його братик. Ай. Я все заглядаю і ту смирічку. Того року тут гарні такі грибочки були. Такі булочки. О. Завершив я свій двогодинний похід у білі гриби високогір'я Карпат. Тато ще збирає. Свою норму я вже назбирав. Достатньо мені. Ось тако показує цілий рюкзак. Гарно, гарно поскладені гриби там. Корінці на низ, шапочки наверх, щоб дуже сильно не помнути їх. Ну і отакого красючка несу ще окремо в кульку. О! А всім вам бажаю миру і добра. Будьте здорові і до нових зустрічей.
Ой, яка краса. Один і ось другий. От у нас ще в ягіднику який весь. О. Чи він добрий? Добрий, наче добрий. От ще який грибочок. Ах. Класний. От і завершуємо ми сьогоднішню поїздку в високогір'я Карпат. Поїздка, я рахую, вдалася, затратили ми 3 години часу і щось чуток ми не збирали. От показую результат. От такий результат грибочків. Ну, а вам, як завжди, бажаю Значно більше назбирати, як ми назбирали. А також вам бажаю здоров'я і мирного неба над головою. Як завжди нагадую, ліс – наше здоров'я, ліс – наш дім. Ліс нас радує. Так що не засмічуйте його, він також хоче жити. А також не копайте грибочки, вони очищують повітря. А всі ваші побажання, як завжди, хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення, до нових зустрічей.